Вони допомагають людям у важкі хвилини. Їхня робота вимагає не лише професійних навичок, але й великої чуйності та людяності. Це про працівників комунального підприємства «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг». 24 травня вони відзначатимуть ювілей підприємства – 55-річчя. І саме завдяки всім працівникам установи місто забезпечене надійним та якісним ритуальним обслуговуванням.
Наше підприємство займається наданням ритуальних послуг населенню міста Кременчука та Потоківського старостинського округу або тим особам, які звертаються до нас, незалежно від географії поховань. Ми можемо здійснювати поховання в будь-якій точці України за бажанням замовника.
Також дане підприємство забезпечує чистоту і порядок на цвинтарях міста. На обліку організації 29 кладовищ.
Роботи багато, прибирання, підвоз, воду підключаємо, там, як це йде сезон, поливаємо газони, відвідувачі приходять. На жаль, сміття викидають де угодно. То велике прохання, щоб кидали в мусорні баки.
За півстоліття своєї діяльності підприємство стало невід'ємною частиною життя нашого міста, забезпечуючи гідне прощання з близькими та підтримку родин у найважчі моменти. Алла Михайлівна присвятила роботі на цьому підприємстві 41 рік. Наразі жінка працює у магазині ритуальних послуг.
Приходять люди з горем в траурі, вибирають товар, стараємося їх заспокоїти трошки, щоб вони не переживали. Оце в цьому заключається підготовка цієї роботи і відправляємо.
На жаль, з початком повномасштабного вторгнення роботи у працівників підприємства стало ще більше. Завдяки ним близькі загиблих на війні героїв можуть гідно провести їх в останню путь.
Стало більше роботи по почесному похованню наших захисників і захисниць України, які віддають своє життя за наш мир, за нашу свободу, за нашу територіальну цілісність нашої країни. Ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб якомога спростити цей момент для родичів, які втратили свою близьку людину.
Значну роль у діяльності підприємства відіграє його колектив. Це висококваліфіковані спеціалісти, які ставляться з розумінням і повагою до кожного клієнта.
Напередодні 55-річчя з дня заснування підприємства я хочу подякувати всім працівникам нашого підприємства за їх плідну, плодотворну працю щодня, щомісяця, 24 години на добу, 365 днів на рік.
Я бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою і щоб все було добре.
Хочу побажати працівникам здоров'я, миру в нашій країні, всій країні миру.
55 років – це лише початок для спеціалізованого комбінату ритуальних послуг. Підприємство і надалі буде продовжувати свою важливу місію, забезпечуючи високий рівень обслуговування та підтримки для кожного, хто цього потребує. Ми вдячні працівникам комунального підприємства СКРП за їхню важливу та емоційно важку роботу і вітаємо з 55-річчям. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.